Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан», у студії Світлана Кренців. Обезглавлена Верховна Рада сьогодні відкрилася, щоб за півгодини закритися до вівторка. Перший віце-спікер парламенту Олександр Лавринович зауважив, що це пов'язано з тим, що до Верховної Ради від уряду надійшли антикризові законопроекти і їх необхідно опрацювати. Щодо нового спікера, то в кулуарах мусуються три кандидатури – Олександра Лавриновича, Івана Плюща і Володимира Литвина. І сьогодні обласна організація В О «Свобода» пікетувала обласну раду та облдержадміністрацію під гаслом «Захистимо землю селян, життя українців». Пікетування відбулося у зв'язку із проведенням рейдерською схемою захоплення земель сільськогосподарського призначення, які належать територіальним громадам ряду сіл Жовківського і Пустомитівського районів, зловживанням службовим становищем при виділенні майнового паю. В акції взяли участь більше двохсот селян із цих районів. Голова обласної ради Мирослав Сеник пообіцяв пікетникам, що позачергова сесія із земельних питань відбудеться у понеділок-вівторок наступного тижня. Фракція «Свобода» в облраді вимагає звіту начальників управлінь сільського господарства і земельних ресурсів, а також присутності на сесії голови облдержадміністрації Миколи Кміття, прокурора області, керівника У М В С і С Б У та голови апеляційних судів Львівщини. Сьогодні у рамках відзначення сторіччя Степана Бандери в сьомій школі міста відбувся загальноміський семінар педагогів, організаторів виховної роботи під назвою «Лідер двадцять першого століття». Участь у ньому взяли також лідери всіх молодіжних спортивно-патріотичних організацій Стрийщини, а також гості зі Львова. З подробицями Люба Яворська.
Сьогодні в сьомій школі відбувся семінар «Лідери двадцять першого століття». Головною темою його була «Україна – нація героїв». Такі семінари проводяться щорічно у різних школах міста та на різну тематику. Цьогорічний лейтмотив зустрічі зумовлений вшануванням сторічного ювілею з дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери. На семінарі були присутні представники всіх молодіжних організацій Стрия і представник влади, начальник відділу освіти Микола Мазур. Окрім того, директор школи Ярослав Білинський підготував для всіх учасників сюрприз. Та самому семінару і безпосередньому обговоренню теми передувало ознайомлення з історією школи та її досягнення. Не дивно, що такий захід проводиться саме в сьомій школі, адже там свого часу навчався Степан Бандера.
Тема визначена з цієї причини, що в нашій школі навчався провідник українського народу Степан Бандера, сторіччя з дня народження якого ми будемо відзначати першого січня. І тому ми будемо згадувати на цьому семінарі всіх лідерів, які були в нашому українському народі.
Україна – нація героїв і впродовж своєї історії була багатою на сміливців, справжніх лідерів своїх епох. Саме так Ярослав Білинський представив гостей з п'ятнадцятого століття, учасників організації реставраторів історичних подій. Такого сьома школа ще не бачила. Справжній лицарський герць і справжній фурор. Доблесні воїни розповіли про звичаї і правила своїх попередників і показали, як колись посвячували в лицарі. Після такого дійства семінар продовжило обговорення за круглим столом. Представники молодіжних організацій говорили про проблеми сучасної молоді і те, як у наш час слід виховувати справжніх лідерів.
Недостатньо ще мати великі знання, ще треба бути українцем-патріотом. Бо ми зараз бачимо, що у нас, на превеликий жаль, значить, не є у Верховній Раді і в саме вищих ешелонах, значить, ті процеси хорошим для навчання і виховання наших дітей. Там, здавалось би, мудрі люди, але, напевне, не до кінця виховані. Ось, і не завжди патріоти. І тому ми, власне, хочемо, щоб такі діти виросли, як це все Степан Бандера.
Сьогодні ж у сьомій школі сталася ще одна приємна подія. Вона поповнилася новим комп'ютерним класом у повному обсязі, тобто чотирнадцятьма комп'ютерами і необхідним до них меблями. Але про це іншим разом. І про інші події. Центром громадської адвокатури за підтримки проекту «Україна. Верховенство права» розпочато реалізацію програми «Громадське дослідження в судах Львівської області» щодо відповідальності стандартам доступу до правосуддя, рівності, справедливості та повноти судових процедур. У рамках проекту буде проведено дослідження в чотирьох районних судах Львівщини. Йдеться, зокрема, про зручності доступу до приміщень суду, графіків роботи, інших процедур, рішень, інформації, відкритість судових засідань. Юристам та волонтерам буде впорядковано матеріали на інформаційних стендах у судах, а де відсутні, виготовлено та розміщено необхідну інформацію про порядок звернення до суду, судовий розгляд, зразки і приклади позовів та заяв тощо. Учора ввечері невідома особа по телефону нуль два повідомила про закладення вибухового пристрою в одному з приміщень адміністративного будинку ВАТ «Львівгаз». З приміщень було виведено на безпечну відстань шістнадцять осіб. Спеціалісти вибухово-технічного відділу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при головоуправлінні ем ве ес України в області протягом ночі провели обстеження будинку та прилеглої території, але вибухового пристрою не виявлено. Проводиться розслідування. Релігійна громада Різдва Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви міста Кіровограда звернулася до галичан з проханням допомогти у зведенні храму. За словами просвітителя кіровоградського адміністратора парафії Різдва Святого Івана Хрестителя отця Івана Третяка, лише два роки тому Українська греко-католицька церква відновила своє служіння в географічному центрі України в Кіровоградській області. Понад рік довелося докладати зусиль, щоб одержати у Кіровограді невелику земельну ділянку для будівництва Храму. Для цього довелося звертатися аж до президента України. Тепер перед релігійною громадою стоїть важливе завдання – побудувати храм. Щоб це зробити, необхідно пожертви людей доброї волі. Пожертви для будівництва храму в місті Кіровограді можна скерувати за такими реквізитами: Релігійна громада Різдва Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви міста Кіровограда. Світова економічна криза добралася до українських театрів, кіностудій і зірок шоу-бізнесу. Масово скасовують корпоративні вечірки, скорочують зарплати акторів, заморожують кінопроекти. Харківський академічний театр імені Шевченка «Березіль» отримав офіційний лист обласного управління культури, адресований всім театрам. У ньому йдеться, що у зв'язку зі скороченням надходжень коштів до обласного бюджету театру слід скоротити оклади наполовину. Якщо для народного артиста це ще не питання життя і смерті, то для звичайного учасника трупи, наприклад, працівника сцени, критичне, зазначає телеканал Ес Те Бе. За повідомленням метеопрогнозу, у п'ятницю чотирнадцятого листопада на Стрийщині передбачається хмарна погода, у другій половині дня можливий дощ. Вітер західний один-три метри за секунду, атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика, вологість дев'яносто три відсотки, температура повітря вночі і вдень два-п'ять градусів вище нуля. І це всі новини на цю годину. Зустрінемось завтра у цій же порі. Дивіться новини також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить.